Юра!
Від того дня, коли останні армійські підрозділи залишили землю Афганістану.
Юрій, Михайло та Володимир – сльози, обійми та відчай. Вони живуть в одному місті та бачаться нечасто. Традиційно 15 лютого вони зустрічаються тут. День виводу військ з Афганістану – свято спогадів і пам'яті.
Это наш дед, мы уже после него, да, в принципе, на его замену пришли.
А це мої пшенарі, да?
На фотокартках ще молоді хлопці, багато з них додому так і не повернулися. Їхні імена ці чоловіки знають на пам'ять.
Кармазін у нас, Попов, Яременко, это, Булах.
Кармазин, Попов, Булах.
Це з наші наші роки, да.
Мы в одно время служили, а позже ребят еще больше погибло.
В одно время, да.
Вот в чем дело.
Мы служили в самом начале.
Це 79-й рік, 82-й рік.
83-й вот мы, легализация погранвойск состоялась позже. Так что мы были как наемники <laughs> поначалу. Ну, в принципе, что? Родина посылала, наша была задача, как говорится, помогать дружескому народу. А сейчас только у нас осталась память по нашим ребятам.
Юрій Суслов зізнається, телефон не замовкає. З Одеси, Миколаєва та Києва телефонують колишні службовці.
Он у нас интервью у нас берут. Я как раз вот с тобой разговариваю. Что передать?
Та бажають вони один одному здебільшого здоров'я, адже майже всі підірвали його на війні. Квіти до пам'ятнику воїнів Афганістану, спільний перегляд старих фото і 100 грам фронтових разом з солдатською кашею. Це давня традиція святкування Дня виводу військ з Афганістану.
Это праздник, который мы ждали столько лет. И вот это, понимаете, ну, больно говорить, и радостно, и больно в то же время, понимаете, как на это. Я хочу всех поздравить, ветеранов, и пожелать здоровья им крепкого.
Я вспоминаю тех, кто был рядом, с кем, кто сейчас вот есть. Вот взял фотографии, сделал в прошлом году. Я ребятам вот раздал, значит, чтобы помнили, вспоминали, значит, и видели живых.
До пам'ятнику прийшло чимало чернігівських ветеранів. В цей день багатьом з них навіть на роботі зробили скорочений день.